Всім привіт! У даному відеоуроці ми поговоримо про те, як створити чат-бот у Телеграмі і які дані з нього необхідно використати для подальшої інтеграції сервісів. Тому, щоб не затягувати, давайте відразу починати. Неважливо, ви логінитесь із додатку для будь-якої з операційних систем або ж через веб-версію, вам необхідно у пошуку прописати BotFather. Після цього у списку необхідно знайти бот, тобто не чат або групу, а саме бот із відповідним іменем і обов'язково галочку напроти імені, що підтверджує, що даний бот верифікований адміністрацією Telegram. Далі ви бачите інформацію про раніше створений бот, у вас буде порожнє вікно і кнопка, яку необхідно натиснути з назвою Start. Далі ви клікаєте на кнопку «Створити новий бот» або ставите слеш і пишете New Bot. Далі необхідно придумати ім'я бота. Ви, в принципі, бачите всю цю інформацію у вигляді чату, тому якщо ви навіть і будете допускати якісь помилки, то бот буде підказувати вам, як їх необхідно виправити. У даному випадку, коли ви створюєте назву, то назва буде потім відображатись у переліку ботів, які ви раніше створили. Тому вводимо назву, яку ми будемо використовувати в подальшому для ідентифікації бота, який ми будемо використовувати для того чи іншого сервісу. А далі нам необхідно прописати уже безпосередньо ім'я користувача, за яким цей бот можна буде знайти. І зрозуміло, що назва цього боту повинна закінчуватись на слово латиницею бот, як видно у прикладі у останньому повідомленні. У нашому випадку просто повторюємо назву. І як бачите, бот був створений успішно. Для подальшої інтеграції нам необхідно використати токен. Його ви можете знайти у розділі, який називається Use this token to access the H T T P A P I. Його ми і будемо використовувати. Тож дивіться наступні відео. Не забувайте підписуватись. До зустрічі!